Українці під час війни живуть кайфуючи. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Кім. Пам'ятаєте Кіма в носочках? Ну, і популярність Кіма тоді в 2022-2023 році злетіла просто до неба. І після того, як Кіма стали помічати західні засоби масової інформації, якось так сталося, що Кім випилявся з медійки, почав займатися своєю справою і якось зник. Ось ця теза – це уривок з інтерв'ю, яке Кім дав виданню Главком. І ви знаєте, я розумію, що читати великі тексти ви не будете, тому вибрав найголовніше, яке, мені здається, вам буде цікаво послухати і зрозуміти. Будемо читати це інтерв'ю коротко, але з коментарями. І ви подумайте над тим, в чому Кім правий, в чому ні, де він каже правду, а де підбріхує. І таке тут є. І так, питання номер 1 про вибори і популярність. Раніше ви казали, що знизили інформативність через те, що зараз і без вас з'явилося багато джерел інформації. Тепер пріоритет для вас – поточна робота. Але гуляла версія, що в певний момент ваші рейтинги почали хвилювати центр. Ви опинились наприкінці 23-го року між Зеленським і Притулою. Ну, за рейтингом мається на увазі. І це почало когось дратувати. Зараз вашого прізвища вже немає в соціологічних дослідженнях. Чи можна це зробити висновок, що без піару любов українців не заслужити? Ну, скажу по собі. Відповідь так. Без піару любов українців не заслужити. Навіть з піаром важко, але без піару точно нічого не буде. Ти можеш бути умнічка, ти можеш багато чого говорити, але поки тебе не показують по центральних засобах масової інформації, поки тебе немає на марафоні, поки тебе не крутять різні медійки, нічого не буде. Тебе заплюють, захейтять, спитають, хто ти і що ти взагалі хочеш. Коротше, тобі розкажуть, де тобі бути. Ну, варіантів у тебе не дуже багато. І ось Кім каже, є непопулярні рішення, такі як мобілізація. Їх політики уникають, щоб не втрачати рейтинги. Ну, я не чув, щоб Володимир Зеленський якось уникав цього питання, воно обговорюється, і, власне, він підписує відповідні накази, укази. Я, навпаки, беруся за ці питання, бо хтось мусить це робити. У лютому-березні 22 року потрібно було чесно інформувати людей про реальний стан справ, даючи водночас оптимістичні прогнози. Тобто у кожної комунікації своя задача. Але я не моделюю цю ситуацію, я такий, який є. Якщо хочу спілкуватись, спілкуюсь, якщо ні, то не роблю. Коротше, давайте будемо відвертими, Кім Пішов від відповіді, і насправді те, що він пішов від відповіді, найкрасномовніше говорить, а що він насправді хотів сказати. Наступний блок питань стосувався військових у політиці. І ось тут Кім був більш відвертий, як і в всіх інших питаннях. Ви виступали, журналіст запитує, ви виступали проти того, аби військові йшли в політику. Але в тих опитуваннях, які зараз проводяться, військові та часом ще не існуючі партії на чолі з ними, Залужний, Буданов, Білецький, це ось про те опитування, про яке ми з вами нещодавно говорили, утримують провідні позиції. Тобто, вочевидь, в суспільстві на них є запит. Чи не змінили ви свою думку? Я б на місці Кіма тут звернув би увагу журналіста якраз на медійку. Тобто, попереду журналіст запитував у Кіма, а чи не здається йому, що без популярності, без медійності любов не заслужити? Але я вибачаюсь, ні Буданов, ні Білецький не є надзвичайно медійними популярними особами. Вони є, про них знають. Але сказати, що вони кожен день на екрані і що ми чуємо, що вони кажуть, я вибачаюся, але ні. Та сама історія з Залужним. Залужний так взагалі нещодавно сказав, що вся військова наука в Російській Федерації. Аспірант Залужний повинен був би знати, що українські вчені, до яких себе пан Залужний також відносить, з недавніх пір, захистившись у пана Ківалова в університеті, це той, що, пам'ятаєте, був головою, ну, про нього жарти були різні. Так ось, Залужний мав би знати, що ми не цитуємо, ми не вивчаємо ту науку, військову в тому числі. І крім того, Залужний, як генерал, мав би знати, що ми переходимо на стандарти НАТО. А тому до чого тут військова наука з Російської Федерації, не можу зрозуміти. Так ось, як відповідає Кім. Я розумію цей запит з точки зору здорового глузду та психології. Ну, я не знаю, чому розуміє це Кім, я особисто не дуже розумію. І мені здається, тут є елемент нав'язаності. А якщо йде війна, то люди хочуть обрати тих, хто їх захищає. Я ж міркую з позицій економічного відновлення. Такі люди, як Буданов, Малюк, Білецький чи Залужний, це фахові менеджери, які здатні керувати. Але лише в Миколаївській області у нас 1000 з лишком депутатів на різних рівнях. І я проти того, щоб усі вони були військовими, які повернуться в кожне село, територіальну громаду. Насправді, справжні військові, кадрові військові, як правило, і не хочуть займатися політикою. Їх вона не цікавить, вони про неї не хочуть навіть говорити. Якщо в кожній громаді будуть депутати лише з військовим досвідом, то усі питання зведуться до дуже вузького кола проблем, в яких вони розбираються. До того ж, такі фахівці зараз більше потрібні в Збройних силах, а не в політиці. Тому моя позиція не змінилася.
Тут стосовно ну, передьоргування, що прямо всі будуть депутати військові, ну це занадта позиція. Я думаю, що Кім висловлює свою точку зору стосовно того, що ну, немає що робити на посту президента України військовому. Тим паче, що йдеться про одного військового, власне, про Залужного. Я в даному випадку, ну, не скажу, що я з Кімом згодний, бо він так не висловився, але моя точка зору така: немає що Залужному робити на посту президента України. Це не його робота. Він там списаний з армії, він може бути дипломатом, якщо він на це вчився. Ну, він вважає, що він на це вчився, і тому він вважає, що він ефективно може виконувати свою роботу. Він може писати мемуари, він може взятися писати докторську дисертацію, тим паче дисертація доктора філософії в нього є. Можна рухатись далі, можна бути очільником академії, можна займатися підготовкою військових кадрів. Але, хоча й сам Залужний нічого не каже, йде він, не йде, грає в оцю мовчазну гру. Далі, журналіст запитує, що але ж суспільство якраз сподівається, що військові змінять саму суть політики, і війна якраз очистить її від нинішнього бруду. Ну, знову тут, я не знаю, звідки журналіст взяв це питання, що суспільство сподівається, що військові змінять суть політики. Не думаю. Журналіст посилається просто на якесь соціологічне опитування, яке незрозуміло як проведене і чистота якого, ну, скажімо так, сумнівна. І ось Кім відповідає. Згадайте, як після Майдану його представники зайшли до Верховної Ради і місцевих рад. І де вони? Їздять на мерседесах. Вогонь та політика в політиці завжди проходять, а лишається найскладніше. Труби, які пройти дуже важко, мідні труби, які пройти дуже важко. У нас і після війни нікуди не дінуться Збройні сили, коли армія залишиться важливою складовою безпеки. Ну, я думаю, що ми з вами зрозуміли відношення Кіма до військових в політиці. І ось цей блок політичний я на цьому зупиню, бо далі йде питання про втому від війни. Ну, про це запишемо ще одне відео. А як же Кім характеризує відношення українців до війни, до життя після війни і важливе питання про те, а як ми живемо під час війни. Отже, в цьому відео два блоки ми розібрали. Перше – це як Кім ставиться до своєї популярності, і друге, кого Кім бачить в політиці. До військових ми зрозуміли як. Знову таки, Кім сам говорить, я не проти військових, але я проти того, щоб хтось із військових на фоні всього того героїзму військових, які вони демонструють, прорвався в крісло І там знову натворив того, в чому не розбирається. І це дійсно проблема і халепа. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, напишіть, що ви думаєте про цю частинку інтерв'ю. Ну а друга частина буде стосуватися, власне, того, а як ми живемо під час війни.